Netflix оголосив про другий сезон Wednesday, і всі одразу почали обговорювати перший трейлер. То що в ньому особливого? Хіба просто стильна картинка? Це набагато більше. Це ціла маркетингова стратегія, яка змушує мільйони людей говорити про серіал ще до його виходу. Трейлер розмістили на всіх платформах, він отримав мільйони переглядів за кілька днів. Виглядає круто, але що в цьому такого? По-перше, це ретро-естетика. Чому саме це захоплює? Бо зараз тренд на ностальгію. Тема сімейки Адамс – це завжди спогади з дитинства. Це універсальний культурний код, який працює на будь-яку аудиторію. Друге – це створення інтриги. Netflix, який не дав нам деталі сюжету, і ми не знаємо, що там станеться. Третє – це візуальна привабливість, стиль Венздей, її темні вбрання, загадкові погляди, деталі з її світу. Все це влучно працює як частина бренду персонажу. Четверте – це емоційний зв'язок з персонажами. Ми вже знаємо про цих героїв, а тому трейлер викликає емоції, і нам цікаво, що буде далі. Netflix з самого початку позиціонує Wednesday як не просто серіал, а частину культуру, яка не схожа на інші проекти. Успіх трейлера показує, як можна створити враження навіть до офіційного релізу. Це гра на емоціях, стиль та інтрига – справжній маркетинговий хід. І це урок для кожного з нас. Обов'язково створюйте контент, який змушує людей чекати, бажати та обговорювати. Хочеш побудувати таку ж саму стратегію для свого бренду? Підписуйся, я поділюсь секретами, як створювати не просто продукт, а феномен, про який говоритимуть.